Вітаю вас на нашому сімейному каналі. Вирішила зняти відео про BABY BOX, який нам видали в Чернівецькому перинатальному центрі від німецького благодійного фонду. BABY BOX дуже великий, вмісткий. Ну, це окрім нашого українського, от видали нам ще такий німецький. Як ми дізнались потім, що цей BABY BOX видавали малозабезпеченим, тобто сім'ям, видавали BABY BOX внутрішньо переміщеним особам і тим, у кого чоловіки знаходяться в зоні бойових дій. Потім, як ми дізналися, то ще, оскільки в нас двійня, двоє більше діток, то його теж видають. Ми випадково побачили, що крім українського BABY BOX, там деяким породіллям видавали ще якийсь великий бокс, він досить такий великий, вмісткий. Ми просто, мама познайомилася з якоюсь там, у мене зі мною була мама в перинатальному центрі, вона познайомилася з якоюсь там жіночкою, і вона сказала, що так, такі BABY BOX видають, просто вона не розуміє, чому нам його не видали до сих пір, <laughs> чому нам його до сих пір не видали, оскільки чоловік в зоні бойових дій, ще й двійня, що треба про себе нагадати. Ну, тобто ми підійшли, запитали, нам сказали: ой, а чому ви нам не сказали? Ну, я не розумію, як так. Хоча вони знали, що і чоловік в зоні бойових дій, і двійня, так як я вже говорила. Ну, от нам принесли ці два величезні BABY BOX, як дійсно дуже великі вони були. Нас зареєстрували на сайті, зробили фотозвіт, бо там німці, це все має бути чітко. BABY BOX, як нам сказали, що вони коштують там на 600 євро, щось таке. Ну, якби ми не уточняли, це так нам просто вскользь сказали. Скажу про BABY BOX, що там дуже багато памперсів було, дуже багато серветок було, була дитяча суміш була, засоби для мами гігієни, для дитини засоби гігієни, ну і одяг був теж, рушнички, ну тобто все майже як от в українському BABY BOX, тільки там ще більш, якби мені здається, ще більше було всього. Там була дуже класна суміш, нам підійшла, можливо, не всім підходить, бо в Україні є така суміш Хумана, а там було таких три здорових баночки у одному BABY BOX, а в нас було два, тобто це шість, три здорових баночки, красунька. Три здорових баночки отаких Хумани такої, її взагалі в Чернівцях, ну не тільки в Чернівцях, в Україні немає, я дивилась. Є Хумана, але одиничка, двойка, ну і інші зовсім. А це саме от вона німецька, саме у них. Також були памперси для самих маленьких, для великих, для більших, ну тобто одиничка, двойка і нульовочка там взагалі. Скажу, що товари дуже якісні, От ми пробували зараз 4 місяці хлопцям і одягом користуємось, і рушниками, і серветками, памперси вже використали, <laughs> бо їх двоє. Ну, дуже такий, якби якісний BABY BOX. І зараз от ми додамо відео подальше, яке я знімала в перинатальному центрі. Можливо, воно не дуже якісне, бо я знімала його ще для чоловіка, ну, тобто, що саме там є. Але я думаю, що вам, надіюсь, вам буде цікаво подивитись, що було в цьому BABY BOX. І головне запитувати <laughs> про нього. Не знаю, чи я бачила, що ще видають. І попросимо підписуватися вас на наш канал, ставити лайк. Приємного перегляду. Ось такі два великі BABY BOX ми отримали. Це на кожну дитину від німецької, ну, тобто з Німеччини, від німецького якогось благодійного фонду CBG. Тобто є отакий от список. Я вже його кидала. Тобто є німецька, ну, назва і на український перевод, кількість. Такий от. І такий. 60 найменувань, ну, не рахуючи документи. Тобто є для дитини, є засоби догляду там за мамою, за дитиною, якісь там чаї, суміші. Зараз будемо дивитись. Але не завжди все, що є в цьому списку, співпадає з тим, що є в BABY BOX. Може трішечки відрізнятися. Так. Ну що ж, отак виглядає BABY BOX. Ну, тут ще зразу не вистачає в одному і другому BABY BOX були памперси, тобто підгузки памперс, але для дітей до кілограм 800. Тобто це для дуже маленьких, недоношених, вони нам не потрібні були. Ми віддали тут дівчинка, у неї є дитина дуже маленька, ми віддали їй ці дві пачки памперсів. Ну, тобто, оскільки вони нам не потрібні. Так, оскільки один карапуз у нас більше, один менший, то для меншенького ми використовуємо памперси. Тут є до 3 кг. В одному BABY BOX їх є дві упаковки. Тут 24 штуки. Потім є одинички памперси. Це від 2 до 5 кг. Дві упаковки по 24 штуки. Потім, ну, тут якась іграшка. Не знаю, баранчик. Є таке. Потім в цьому BABY BOX одна шапулечка. Тут розмір пише, одним словом, це для самих малесеньких. Така звичайна біленька шапочка. Потім є отакі дві З вушками. А, ні, да, от. Це вже для більшеньких. Тут пише розмір 42-43. Потім з одягу, що тут у нас є. Є 62 розмір. Це різні бодіки з довгим рукавчиком. Це вже для більш старших трішечки. Для нас вони ще завеликі. Потім є 62 розмір, отакі от теж 5 бодіків. 62 розмір з коротким рукавчиком. Це теж для чуть-чуть більшеньких, у нас вони малесенькі. Потім тут є отакий ще. Ну, тут розмір уже 56, це наш розмір від 0 до місяця. Теж 5 штучок з довгим рукавчиком бодік. Тобто тут все йде унісекс. Тобто йде, може бути як для дівчинки, так і для хлопчика. Ну, це зрозуміло, що це для рожеве для дівчинки. Але те, що є. Потім, так, це пише, що це піджамні штанці. Так, ми їх потім подивимось. Так, це пледик, до речі, з зірочку. Він дуже класний, дуже м'ягенький, дуже класна якість. Ми дивились. Розмір тут не бачу. Ну, але він досить великий. Тобто для діток саме те. Потім рушничок, це куточок для діток. 80 на 80. Теж якість дуже класна, він пригодиться. Потім, оце саме більше, що мені сподобалось, це отакий от, як називається він, спальний мішок. От. Але єдиний мінус, що він тут один, 50 розмір, і він тільки на одного карапуза може підійти. В іншому BABY BOX, потім подивимось, там теж є такий схожий, але він великий. Ну, одним словом, вони розпаровані трішки. Так, носочки для самих малесеньких. Це тут має писати десь розмір. Ну, менш тим. А, це від вже для більшеньких носочки. 3 штучки. Потім це піжамка. Ну, це видно для дівчинки. <laughs> Такий, типа, чоловічок з рожевими якимись там білочками. Потім, так, тут, ну, з одягом, а ні, тут ще щось є. Ага, це теж піджамні штанці. Ну, тут вже 56-го розміру, це менші.
І поїхали далі. З одягу, так, ще щось є. Тут є царапки, є слюнявчики, ось такі. Тут 3 штучки. До речі, від фірми, ну, з магазину ЦА. Ну, там досить прикольні речі. Не знала, до речі, там є дитячі. Такі от. Потім тут книжечка м'ягенька, іграшка. З одягу, вроді якби все. Ні, не все, <laughs> боже. Так, тут ще є 56 розмір. Це теж бодіки з довгим рукавчиком. 3 штучки. Ось такі от. Теж універсальні, з лисичками. Так, це пеленочка фланелева, чи як вона там, байкова. Потім є ось такі сухі серветки. От, їх тут 100 штук. Одна упаковка, друга і третя. 3 упаковочки. Потім є ножнички, є термометр. До речі, майже все від фірми Baby Love. Ну, тобто фірма непогана. Так, от, ще одежка нарисувалася. Ага. Це теж 5 бодіків з коротким рукавчиком 56 розміру. Не знаю, чи вони нам пригодяться, хіба вдома, якщо вдома буде дуже тепленько. Так, потім сосочки, пустишечки, як вони там правильно називаються? Дурачки. <laughs> Задурити дітям голову. Так, одна упаковочка. Потім пляшечка пластмасова. Отака от одна, теж від Baby Love. Так, це серветки для дезінфекції, якось так воно ж такі є. Потім набір гребінець і щіточка для карапузів. Потім ватні палички з обмежувачем. Так, тут є ще багато памперсів. Так, тут це що у нас? Термометр безконтактний. Тут ще треба розібратись, як ним користуватися. <laughs> Ми ще не пробували. Тут прямо вони вже йдуть з батареєчками, тобто батарейки не треба купляти. Так, можна бутилочку, дивитися, скільки градусів, ну і міряти дитині температуру. Потім це така рукавичка, от, рушничок для купання малюків. Потім тут є ще одна бутилочка, пляшечка. Ну, це така вона більш дівчача, зрозуміло, що, напевне, комусь її віддамо, бо хлопці не захочуть пити з рожевої пляшечки. Ну, пляшечки, до речі, якісні, вони від Baby Love, досить хороші. Потім тут косметика. Потім це вкладиші.
Такі, щоб не протікало молоко з груді. Потім, що тут у нас? Ще одна пляшечка. Це вже така більш хлопчача, теж скляна, але одна. Одним словом, в цьому BABY BOX три пляшечки, дві скляних, дві великих, одна маленька. Якось треба їх буде потім ділити між хлопцями. Так, це там пише, що це такі одноразові одіялка. Ну, не одіялка, а одноразові простенькі от, для дітей. Тобто, коли покупали, їх можна ставити тут на такі простенькі одноразові, я так зрозуміла. От такі от. Так, це. Потім. Тут що у нас є? Дві штучки. Це вода дитяча. Дві штуки, це по літру. Потім я спочатку не могла... Так, це присипка, пудра дитяча, теж від Baby Love. Так. Потім це марливі пеленочки. От, теж три штучки. Прикольні, класні вони. Так, потім це серветки дитячі. Одна упаковочка, дві упаковочки. Потім ще одна від Pampers. І ще одна від Pampers. Одним словом, 4 штучки. Потім це у нас кремчик Ultra Sensitive. Це з цинком, під підгузок, я так зрозуміла. Один. І так, далі що тут у нас є? Це кремчик Sensitive. Коротше, Бог його знає, для чого це. Ще good. Одним словом, подивлюсь. Так, це ми дивились. Серветочки. Памперси двоєчка є. Одна упаковка. Дві упаковки. Памперси троєчка є, одна упаковка. Прокладки, дві упаковки. А це порошок для стірки, для прання, точніше. Ультра Sensitive. Отакий от.
Опа. Оп. Потім це крем. Для чого? Не знаю, подивлюсь. Да, це масажна олійка. Потім це олійка для тіла. Це, до речі, дезодорант. Це для мами. Потім це ланоліновий оцей от крем для загоєння сосків. Це просто крем для рук. Це зубна паста. Ой, і, до речі, класні зубні щотки Oral-B. От одна от така от. Супер м'ягка. Потім, що тут ще є? Це гель для інтимної гігієни. Потім. А це шампунь і гель для купання. Опа, отак от. Тут дві олійки для тіла. Потім тут ще якісь серветки дитячі, дві упаковки. Так, це є. Потім ось це. Я вже і забула, що це. Бет Айнінген, не знаю. 10 штук, це пеленки. Такі от велика упаковка. Потім, що тут у нас? Це у нас серветки. Що ми дивилися вже. Так, серветочки, серветочки, серветочки. Так, потім тут є чай для лактації. От такий. Раз. Це з фенхелем. Це теж з фенхелем. Коротше, чай для лактації. Ще, це вже третій, четвертий фенхель. І це фенхель. Одним словом, 4 чая для лактації і 4 чая з фенхелем. Не знаю, для чого він треба. Потім це щось. Не знаю, що це.
Це теж мазь для сосків. З ланоліном. Так, це ми кидаємо сюди. І отут отакі три здорові суміші. Витягну одну. Хумана Пре. Я так зрозуміла, це нам мало би підійти, це для маленьких. 800 грамова така от упаковочка. Ну, непогано. Термін придатності до 24-го року. Так. Таких три штучки є. Що ми з ним будемо робити, поки не знаю. Але це все, що є. От такі от. Тут у нас. Ну, BABY BOX непоганий.